У фойє Надвірнянського міського будинку культури виставка картин, а на сцені останнє приготування до концерту. До Надвірної з концертною програмою завітав творчий колектив фахового коледжу культури і мистецтв з міста Калуш. Директор вищого навчального закладу Ярослав Яців розповідає, проводять такі акції з метою залучення до коледжу креативної молоді.
Ми завітали до Надвірної із концертною програмою, яка представлена творчими колективами і окремими виконавцями фахового коледжу культури і мистецтв. Це і студенти, і викладачі. А також ми привезли виставку образотворчого мистецтва. Ну, наскільки це було можливо так організувати в такому виїзному форматі. Так само це роботи наших студентів, які навчаються за спеціальністю образотворче мистецтво, декоративне мистецтво і реставрація.
Концертна програма різноманітна. Тут і танці, і співи, і гра на музичних інструментах. Колектив фахового коледжу культури і мистецтв з міста Калуш з перших днів повномасштабної війни воює на культурному фронті. За рік проведено багато благодійних концертів та інших заходів на підтримку української армії.
Репертуар різнобарвний від народної пісні, духовної пісні і завершуючи сучасними естрадними обробками. Ми проводимо такі акції з метою профорієнтаційної роботи і залучення творчої молоді, креативної молоді до вступу до нашого закладу освіти.
Окрім винищення українців як нації, окупант веде агресивну політику саме на культурній ниві. На кінець дві тисячі двадцять другого року понад тисячу закладів культури в Україні або пошкоджені, або зруйновані. Більша частина з них на сході і півдні України. Половина закладів працює в обмеженому режимі.
Це надзвичайно важливе для нас питання, тому що ми від першого дня війни і до сьогоднішнього дня ми постійно перебуваємо на передовій цього культурного фронту, тому що нами проведено дуже багато акцій, які були спрямовані на збір коштів на Збройні Сили України, на підтримку волонтерського руху України, на підтримку наших близьких, які зараз перебувають на передовій або є у Збройних силах. І тому ми постійно, ми не те, що підтримуємо, ми переконані, що це надзвичайно важливо, тому що ворог має намір не тільки завоювати наші території, а він має намір зламати наш дух. І в цьому культурно, культурно-мистецький фронт відіграє першу роль.
Та попри все українці не здаються, а крок за кроком наближаються до перемоги.